Та?
Привіт, PlayUA! Ви дивитеся третій епізод перших вражень Styx Master of Shadows. Ви спитаєте, куди дівся перший і другий епізод цих перших вражень? Я вам скажу, вони відійшли у небувалію. В таку країну, куди пропадають усі наші завтики, затупи і інші неприємні речі. Словом, я припустився кількох помилок технічних, і як наслідок я записую ці перші враження вже втретє. Ну, е, мені допомагатиме Юра Лупул. Привіт, Юро.
Бачили би ви моє лице. Воно зараз усмішка така пів метра.
Та, Юрі там весело, мені не дуже, але я намагаюся...
Тому що Олекса каже, допомагати мені буде Юра Лупул, але Юра так само вже втретє буде записувати з Олексою ці перші враження.
Гаразд, ми перше вражаємося втретє іграшкою Styx Master of Shadow. Це продовження у серії Of Orcs and Men. Це гра, у якій орки та гобліни протистоять людям, і нам належить грати саме за зелених чоловічків, а не за людей. І люди там дуже погані, вони вчинили геноцид, вони ведуть непра- несправедливу війну і таке інше. Наш головний герой, головний герой цієї гри, Стикс, він хоче з'ясувати, звідки він узявся. І для цього він прокрався у вежу, де його зараз ув'язнили.
Where was I?
Ну, будемо потрохи вивчати геймплей.
The heart of the tree.
Давай.
Юро?
What did I do with my dagger? I feel naked.
Та, на, я хотів би розказати трішки про те, про що я знаю е, від цієї гри.
Should be able to climb up there.
Е, тут е, хлопці з Cyanide взяли і намішали в один такий великий зелений салат е, всі найкращі складові від Dishonored, Assassin's Creed, е, Thief і від своїх попередніх ігор, та?
Так.
Did you see the dagger that
Е, і навіть самі та...
Ну, при цьому слід зауважити, що усі ігри Cyanide Studio, які ми могли бачити до цього, дуже і дуже посередні.
They must be talking about my dagger.
От їхня фішка у тому, що вони робили гру з хорошим світом, хорошим сюжетом, але з кепським ігроладом, з паршивою графікою. Ну, тим не менше, їхні ігри купували і виручених коштів завжди вистачало, щоб зробити продовження. Е, зробити нову гру.
Ну, стабільна посередність – це все одно стабільність.
I should try this flask.
Ну, люди просто нічого е, над, надто потужного від них ніколи не чекали.
Perk me up.
І ось е, Styx Master of Shadow з перших е, хвилин е, вражає...
Well, more climbing, I guess.
Е, тобто, якби це була якась інша студія, то ми, мабуть, би більш прискіпливо до цього поставилися. Але ця іграшка з перших хвилин показує себе як доволі непоганий приклад того, як студія може прокачатися, набратися досвіду.
Хм. Ну, а вони ж до цього наче не випускали стелсових ігор.
Ні, у них нічого такого не було, але стелсова, елементи стелсової механіки завжди були у їхніх інших іграх. Ну вони як роблять якусь нову ар пі джі? До речі, вони щороку роблять ар пі джі. Як на мене, це...
Це такий занятненький конвейер.
Та.
I'll stay out of sight until I find my dagger.
І практично щороку вони роблять ар пі джі в іншому світі. Розумієш?
Ну, хлопці мають чудову фантазію, раз таке діло.
Ну, е, то таке. Отже, наш герой Гоблін Стикс шукає, е, поки що шукає свій кинджал, який у нього під час ув'язнення відібрали.
Що логічно.
Так, він майстер злодій, як Гарет.
Always keep to the shadows and walk where it doesn't make too much noise. Avoid running.
Та, до речі, про це мені подобається така штука, що розробники не приховують своєї самоіронії. Навіть в трейлерах вони е, позиціонували гру як Assassin's Green. Тобто, чуваки знали, що над цим будуть сміятися, і вони випередили всіх і посміялися над собою самі.
Ну, а ще я казав, що е, люди не чекають багато від Cyanide. Вони знають, на що сподіватися від гри цієї студії.
Gotta be sneaky. If I stand up there, I won't be seen.
Тому Styx е, показав, що вони взагалі розслаблені, не, не переживають за це ставлення. І разом з тим їм вдалося зробити дійсно щось ліпше, ніж до цього. Сподіваюся, що розвиток їхній і надалі продовжиться, і ми лише тішитимемося з цих ігор.
Ну, звичайно, хороших ігор багато не буває.
А зараз я опановую елементи цього стелсу. Вони доволі багаті, навіть от в цьому навчанні. За, за невеликий проміжок часу я дуже багато всього
Ah, there's my dagger. I was afraid that I lost you, my beauty.
Ну, хороший
мушу вивчити.
Hmm.
туторіал – це завжди добре.
Maps of the zone stuck up here. They might be useful for finding a... Let's see. We got maps in here.
А ще я граю з геймпадом, і доволі зручно гратися.
I'll need more than that to get what I want.
Ну, такі ігри тільки на геймпаді.
Мені сподобалося, що камера не гуляє, як у попередній частині серії Of Orcs and Men. Хоча я не знаю, чи, чи коректно називати це частиною серії, бо е, все ж таки це не продовження тієї гри, це спін-офф, і я досі не... Я не дивився сюжетних роликів у тому ж всесвіті, та, і з тим же головним персонажем, що був у тій грі.
Ну, це гра в тому ж всесвіті. Так.
Але їх там було два, і там фішка була в тому, що ти одночасно керуєш двома персонажами.
А попередня то була що? Е, який жанр?
Екшен ар пі джі.
Ага.
З покроковим боєм. Ну, там як? Е, активна пауза.
Ага.
Тобто ставиш паузу, роздаєш собі накази.
Хм. В принципі, я люблю, знаєш, коли розробники створюють якусь одну чудову гру, навколо неї вибудовується якийсь лор, це все переходить в більш і більш такі масивні е, е, слої, і вибудовується така собі атмосфера всесвіту, і просто навколо цього всього бренду потім е, можна будувати як ар пі джі, так і покрокові стратегії, потім і стелсові екшени, і слешери, і все інше.
Assassin's rule number one. Always strike from behind.
От як, наприклад, Всесвіт Warhammer.
Especially when the fight is twice your size.
Там є ігри, здається, будь-якого жанру, який існує.
And remember to land on the carpet to make less noise.
І це, це кльово. Це велике розмаїття в твоєму улюбленому всесвіті. Ти можеш пограти в стратегію, потім в ар пі джі, потім в слешер, як от Space Marine у Warhammer. Е, починалося це все, здається, з настільних ігор.
I can't leave this stiff lying around.
Тому це такий розвиток завжди тягнеться до чогось більшого.
That'd be messy. Where can I hide it?
Якщо навіть Cyanide, вона така, ну, не, не найбільш популярна конторка, але якщо люди прагнуть зробити з свого продукту щось більше, ніж, наприклад, навіть він є е, заочно і фізично, то це хороше прагнення.
У цій грі стелс не відмазка, не, не вдаваний стелс, він тут справжній. І ми пробували грати вже на найскладнішому рівні, і там дуже важко.
Ну так, на найскладнішому Олексу вбивали з двох ударів, він не міг перемогти жодного ворога. Але на easy йому це вдалося, та.
Так, зараз я граю на Easy, і гра все одно доволі складна. Тут можна зірватися з карнизу дуже просто, впасти в провалля.
Та, ну, вона така мальовнича, видно, що локації такі е, з розмахом.
Мальовничість забезпечена рушієм Unreal Engine три.
Парам-парам-пам.
Так, нам проплатили, ми рекламуємо.
<laughs> Та.
All right. Let's keep going.
Я втретє добрався до складної ділянки, на якій я раніше застрягав. На цей раз мені вдалося зробити це значно швидше, простіше. Навіть уже у мене в інвентарі немає місця для цілющих зіль.
Хм.
Ось, я змушений гасити полум'я, тому що е- у, у світлі цих факелів мене можуть помітити вартові.
A little spit. That could put that torch out from here.
Що також логічно. <laughs>
Так, і е, ще я ось щойно підібрав пісок, і ним я можу е, загасити полум'я. Це, це як... Я такого ще не бачив е, ніде. Ну, е, у Тіфі, я знаю, там можна мокрою стрілою вистрілити, так?
Та, та, та. Тут я думав, що цей пісок спочатку для того, щоб ворогам в очі кидати і відволікати, але, виявляється, вогонь гасити.
Це цікаво.
Ну, в Тіфі було дуже мало прийомів, там було дуже велике розмаїття стріл, там були водяні, ядовиті, там, які не хочеш. Але от е, сам стелс там був дуже бідненький. Там, е, якщо ця гра хоча б на якусь крихту буде перевершувати Тіф у стелсі, то це вже плюс.
Я думаю, що вона не перевершуватиме ні Thief, ні Dishonored, ні Assassin's Creed. Вона не про це. Це гр... взагалі завдання цієї гри в... розробники Cyanide перед собою поставили завдання зробити бодай щось ліпше, ніж вони робили до цього.
А в них багато ігор взагалі в портфоліо?
О, багато? Я знаю, що найменше десять, а їх є більше.
Mm. Ого. Працьовиті хлопці. Щороку по R P G.
Юро, ти не повіриш, але я з третього разу пройшов цю ділянку, і тут нікого...
Shit, more guards.
Ну, я не можу тут не пожартувати про Candy Crush Saga, про яку ти вже, певно, забув, бо ти пройшов цю ділянку.
Я знову сховався, чекаю, щоб пройшли попри мене вартові, і щойно вони зникнуть, я можу пробігти.
Чудово.
Трясся, мене, здається, попалили. Але я можу... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Forward! A little exercise.
Тікай, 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 тікай!
Біжи!
А, я не встигну!
Біжи, Styx, біжи!
А!
It's getting
Я не встиг!
Парам-парам-пам.
Фух. Ну, для перших вражень цього достатньо. Ви, я думаю, зрозуміли, що ця іграшка може бути доволі цікавою, якщо опанувати геймплей. А геймплей тут головує над сюжетом і світом. Хоча і світ, і сюжет, я гарантую, чудові, тому що досі жодна гра від Cyanide Studio не мали поганого ані світу, ані сюжету. Вони поки що мали погані ігри з...
Та. Це не є найгіршим їх боком.
Та, ігролад завжди був слабким, а зараз я бачу, що ігролад суттєво підтягнули, графічка переїхала на Unreal Engine три, а, ну, одні поліпшення. І як для цієї студії взагалі в, в жанрі це щось цікаве. Грошей не шкода. Ви дивилися перші враження гри Styx Master of Shadow. З вами був Олекса Мельник та Юра Лупул. Всім па-па!
Бувайте!